Вітаю! Пенсійний фонд України оголосив про виплату грошової допомоги до Дня Незалежності деяким категоріям українців. Розмір виплат становить від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень. Заявку на виплату необхідно подати до першого серпня. Розповідаємо, хто саме має право на виплати та що для цього потрібно зробити. Допомогу виплачуватимуть за тією ж схемою, що й минулого року. Тобто пенсіонери, які мають право на виплати, отримують гроші разом з серпневою пенсією. Додатково подавати заяву для цього не потрібно, Пенсійний фонд нарахує все автоматично. Ветерани війни, які на цей час проходять службу або працюють, повинні подати відповідну заявку на веб-порталі Пенсійного фонду України. Кошти буде спрямовано на небюджетні рахунки військових частин або підприємств, де проходять службу або працюють ці особи. І нарешті ті, хто має право на виплати, але не є пенсіонером, не проходить службу і не працює, також повинні подати до Пенсійного фонду заяву у довільній формі. Кошти цим громадянам будуть спрямовані за місцем їх проживання на поточний рахунок в уповноваженому банку. Пенсійний фонд України обіцяє здійснити усі виплати до Дня Незалежності, тобто до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. А тепер головне, хто саме має право на виплати та який розмір допомоги встановлено окремим категоріям громадян. По-перше, це особи, які отримали інвалідність внаслідок війни, а також колишні в'язні концтаборів, гетто та інших місць е, примусового утримання, яким на момент ув'язнення було менше чотирнадцяти років, а на сьогодні вони мають інвалідність або за загальним захворюванням, або за трудовим каліцтвом, або за будь-яких інших причин. Розмір виплат таким особам встановлюється відповідно до групи інвалідності. Особи з першою групою, групою інвалідності отримують три тисячі сто гривень, з другою групою дві тисячі дев'ятсот гривень і з третьою групою дві тисячі сімсот гривень. По-друге, це учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, а також колишні в'язні концтаборів, гетто та інших місць примусового утримання, яким на момент ув'язнення було від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. До цієї групи також відносяться діти, народжені а, у місцях а, примусового утримання їхніх батьків.
Розмір виплат для цих категорій громадян становить одну тисячу гривень. Третя група громадян, які мають право на отримання виплат до Дня Незалежності, це особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Такі люди отримують по три тисячі сто гривень. Четверта група – члени сімей загиблих або померлих ветеранів війни, захисниць та захисників України. До цієї групи також відносяться чоловіки та дружини померлих осіб, які отримали інвалідність внаслідок війни, учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських репресій. Ці особи мають право на виплати за умови, що їх загиблі родичі за життя були визнані особами з інвалідністю. Крім того, чоловіки та дружини отримують допомогу тільки в тому випадку, якщо вони не одружилися вдруге. Розмір виплат членам сімей цих категорій громадян становить шістсот п'ятдесят гривень. І остання група осіб, які мають право на грошову допомогу до Дня Незалежності. Це учасники війни, колишні в'язні концтаборів, гетто та інших місць примусового утримання, а також діти партизанів, підпільників та інших учасників боротьби у тилу ворога. Крім того, до цієї групи відносяться особи, насильно вивезені на примусові роботи. Ці перелічені категорії громадян у серпні отримують грошову допомогу у розмірі чотириста п'ятдесят гривень. Ще раз звертаю увагу, що заявки на отримання грошової допомоги можна подати лише до першого серпня. Тож дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить!